Глядачі мого каналу. Ми сьогодні знаходимось біля метро Славутич. Пройдемо сьогодні по дачному селищу Осокорки. Це нові комплекси тут будують, там дорога. А ми пройдемося вглиб дачного селища, так званого Осокорки та Маслівка. Отже, рушаємо. Це тут зробили комплекс Рив'єра. Такий такі красиві будиночки. І тут метро поруч Славутич. Туди Позняки Осокорки так звані. Ще щось будують, невідомо. Паркові станції будують. Ми йдемо вглиб селища. Тут трошки вам покажу, тут вже і пройти не можна. Раніше тут можна було пройти, там такий канальчик. Виглядає. Це отуди сходи. З каналу, який витікає там з колектора. Це тридцять п'ятий автобус поїхав, який туди у глиб садів іде. Це отак тут красиво зробили для тих, хто тут буде жити. Такий каналчик. Трошки я вам покажу. На тій стороні колись кафе було. Чесно, забув, як. Ну, а Козачок називається, згадав. Ми колись там з однокласниками навіть сиділи. Ось це розгуляли вже. Туди канал йде, туди вглиб селища. А ми пройдемось спочатку по центральній вулиці цього селища, так називається ця вулиця, і вийдемо до підвісного мосту. Сьогодні у нас у Києві двадцять шосте жовтня дві тисячі двадцять першого року, п'ятнадцята дня, як бачите, сонячна, чудова погодка. Сьогодні нам пощастило. Минуле відео я так вам уже ввечері показував, це що тридцять п'ятий їде. Він туди з цього селища глиб їде туди на Позняки, на вулицю Урлівську. Отже, йдемо. Отже, я минулого разу вам показував трошки в темноті.
Це тут казачок. Ресторанчик, кав'ярня. Тепер нема. Тут все руйнується, мабуть, це все буде забудовуватися, мені здається. Може, я минулого разу показував вам трохи так, спочатку світло було, а потім темно. Можливо, комусь не сподобалось відео, що нічого не видно. Але в цьому теж родзиночка є. Тому що ми спочатку у шість годин знімали, було світло, різко потемніло, бо вже жовтень місяць. Зараз ми посеред дня. Поки в мене є можливість така зняти це селище. Я давно хотів уже вам його показати, але все не було можливості. Сьогодні випала така нагода, я вам його покажу. Тим паче, погодка нам цьому завдячує. Такі будиночки тут. Дорога поворачує крута. Тут бачите, магазин вино можна, алкоголь купити, молоко фермера. Тобто, якщо тут собі дачку прикупити, то в принципі є де скупатися. Там наперед, там де ми починали екскурсію, є магазин А Т Б. Це мийка є, це такі пам'ятники можна замовити, кому буде цікаво. Телефончики. Тут автомиєчка. Так, звідси цей комплекс Рив'єра виглядить. Ну, ми йдемо по вулиці Центральній дачного селища Осокорки. Інша назва Маслівка. І вулиця так само є Маслівка. Кому подобається моє відео, ставте лайки, коментуйте та підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь на мій канал, буде багато чого цікавого. Можливо, хтось з місцеві згадає, колись тут у нього дача була, чи в родичів. Як у мене, наприклад, тут у дитинстві приїжджали сюди. Але з того часу вже настільки все змінилось. І це Мала Зелена називається. То Мала Зелена — це з того боку. А це центральна, по якій ми йдемо. Тобто, ну, насправді тут взагалі у нумерації вулиць можна заплутатись. Тільки я пам'ятаю, тобто йдеш. Тут багато садових вулиць. сорок шоста, сорок сьома, сорок восьма садова. Тобто не зрозумієш, де є що.
Тому заблукати тут взагалі на раз-два можна. Коротше, не продуває, не сонце світить. То це так можна мати дачку прямо у самому Києві. Або будинок жити, а не в висоці. Хто б хотів би, приїжджайте, дивіться. Зупинка автобуса, вулиця Садова. І от сюди ми зараз з вами повернемо у глиб селища. От з цієї зупинки. І вийдемо на підвісний міст. Отже, рушаємо далі. Я впевнений, що сьогодні наша подорож вам сподобається. Вона така трошки незвична. То я все десь у містах, це у Туреччині відпочивав, тут я зняв. А це ми пройдемось по дачному селищу. Хоч це і Київ, але оце там нові будови. Такий контраст. Тут такі вже як селище. Кому подобається відео, ставимо лайки. Та підписуємось на мій канал. Підписуємось на мій канал, буде багато що це цікаво. І оце ми йдемо. Тут таке розгалуження вулиць. Сюди, там, де ми тільки що вийшли. Туди. А от сюди йдемо на підвісний міст. Наче по селу де ж десь. Це ж є маленьке село в Києві. Будиночки такі будували. Так. Трошки я Раніше чи пізніше прийшов, ніж міст. Зараз знайдемо. Так навіть цікавіше, коли ходиш і шукаєш. Дивіться, у тій стороні. Ось тож. Так, ось він, видно. Я на, на одну вулицю помилився. Треба було трохи туди далі пройти. Ну нічого, так теж цікаво. Природа. Правильно. Пишуть. Треба берегти природу. Ось тут такий каналчик протікає. Це той, що туди аж до Рів'єри, те, що ми з вами на початку проходили. Може, йдемо на підвісний міст. Він так. Найкраще, що ми так вийшли, то ми його побачимо так. Де труба і він. Зараз ми на нього зайдемо, на підвісний міст. Він так трошки шатається. Та й так. Коли ми тут у дитинстві ми їздили з батьком, коли мати йшла вічно розшатували, вона кричала. Уже малоземельна тридцять вісім Б. Це треба там відгалуження. Трішки. Ну такі вже. Ну таке міцне кріплення. Отже, йдемо на міст. Скільки він добряче так зроблений. Залізо. Андреевські такі зроблені. Рибу ловлять. Все пошатується. Це, мабуть, ще щось будували. Хотіли міст і не добудували. Труба йде. Газова, судячи з усього. Ну і, як завжди, наші люди не можуть без цього. Отже, ми через міст Підвісний. Зайшли у глиб дачного селища. Тут, бачите, теж малоземельна. Вон так навколо обходить це селище. А в глибину там по стежкам по діагоналі йдуть садові вулиці з нумераціями. Чесно кажучи, першу не бачив, бачив сорок п'яту, сорок шосту, сорок сьому, п'ятдесяту, отакі. Там сто тридцять восьма на початку. Таке селище дачне у Києві. В кінці Києва біля метро Славутич. На Осокорках.
Так, піонер я вже собі вдвох.
тридцять шість. Дитина на самокаті. Отже, кому подобається відео, не забуваємо ставити лайки, коментувати та підписуватися врешті на канал. Підписуватись на канал, буде багато чого цікавого від Олега Павловського. Нагадуємо, у дачному селищі Осокорки, інша назва Маслівка, біля метро Славутич у місті Києві. Це як у справжньому селі все. А ми буквально від метро відійшли п'ять хвилин. Бо якщо так швидко, бо я зупинявся, показував, то вийшло десять-п'ятнадцять, а так і за п'ять можна сюди дійти. Вже йдемо по дачному селищу Осокорки. Вже сучасні будиночки. Трошки історію розкажу цього місця. Чому тут з радянських часів дали під дачну забудівлю. Тому що тут були виявлені підводні води і щось серйозне збудувати неможливо було. Тут якісь висотні будинки, навіть трьох- та п'ятиповерхові. Тому вирішили віддати людям під дачну забудову. І добре. Тепер є така у нас місцевість у Києві, у столиці нашої держави. Такі магнати живуть. Якийсь такий парканчик. Вже йдемо далі по дачному селищу Осокорки. Він же Маслівка.
Тут можна до Дніпра вийти. Ще такі стоять новенькі. Ще такі з дерева, наче раніше дерев'яні такі не дуже дивилися, зараз бачите, як гарно виглядає. Кому подобається, ставимо лайки та коментуємо. Можливо, хтось тут був і також згадає цю місцевість. Це вулиця Садова, сорок шоста. Десь тут і моїх родичів була дача. То ми тут гуляли у дитинстві. Бачите, як це таке старі, такі були раніше всі тут такі дачі. Це ж люди нові побудували. Отже, йдемо далі по дачному селищу Осокорки. сорок сьома. Ну, туди, якщо вийти, це на вулицю Маслівку, до центра селища магазинів. А я пропоную вам трошки сюди відволіктись на сорок сьому Садову, то пройтись. Вийдемо до Дніпра. Такі ще старі таблички, я пам'ятаю їх. Є ж нові будинки. Старі, бачите, який контраст так. Ну, трошки уже і нові. Старі та нові.
Вже йдемо по вулиці сорок сьомій Садовій, у дачному селищі Осокорки, або інша назва Маслівка. Ну, табличку вже били. Кому подобається відео, ставимо лайки, вподобайки та підписуємось на мій канал. Підписуємось на мій канал, буде багато чого цікавого. Такі. О, такі пам'ятаю. Це, здається, і є дача моїх родичів. Да-да. Тут я колись у дитинстві відпочивав. Це вже перебудували. Розповім історію таку смішну тут, яка відбулася. Значить, приїхали і кішку з собою взяли, яка у нас у квартирі жила там на Печерську. І ми її сюди привезли, цю дачку, і вона втекла. Десь дві доби не було, і я ж плакав. Потім прибігла. І що ви думаєте, наче домашня тваринка, а так розгулялися, на дерево лазила по драбинам і по всьому. Це щось таке намагалось будувати і не збудували. Така історія з мого дитинства з кішечкою. Потім вона вже у місті залізла на дерево, декілька днів посиділа. Я так, ми все намагались її, намагались витягнути, і ніяк, і пропала. Ну що ж, я плакав. Але вже багато років минуло. Так, згадав. <laughs> Тому сподобалось, ставимо лайки, коментуємо. Можливо, хтось теж якийсь свій комент зі свого дитинства напише, згадає щось подібне. А ми йдемо в цій дорозі до Дніпра. Отак ми ходили до Дніпра купатися. Від цієї дачки, те, що я вам тільки що показав. Я прям її згадав.
Погодка сьогодні шепче. І вже, вважайте, кінець жовтня, двадцять шосте жовтня дві тисячі двадцять першого року. Але бачите, сонечко світить. Чудово. Саме по таким місцям гуляти. Вже прямуємо до Дніпра. Бетонували, як завжди, дирки. Пам'ятаєте, я взимку показував, як я через Дніпро по Крижаному гуляв. Так оце тут поруч. Біля південного мосту, якраз недалеко звідси. Ми зараз, коли вийдемо на Дніпро, то буде видно щоглу цього південного мосту. Такі діляночки. Так хто хоче дачку мати собі і недалеко, мені здається, це чудове місце для цього. Або, як то кажуть, були гроші. А з грошима у нас в наш час не дуже, звичайно. Оце такий ліричний відступ. Так. О, бачите, охоронець який. Ну, звичайно, такий садибку таку охороняти. З таким парканчиком і з таким будиночком. І ще й саме перший дім. Продажа землі. Може, когось зацікавить, то я зніму поближче. Хтось буде дивитися і та забажаю таку землю собі купити. Мабуть, я так розумію, тут якесь було, потім зруйнували. Навіть будка собача залишилася. Отже, ось ми вже і на березі Дніпра. Як бачите, пісочок тут. Так, бачите, так. Ми прийшли. Це вуличка. Дачна діляночки. І отут виходиш. І ще так навіть сходи добре збереглись. В деяких місцях так погано. І отак на пісочок тут. І влітку тут можна чудово собі відпочивати, купатися. Просто, як мені здається, ідеальне місце для відпочинку. А на тому боці, бачите, Київ. І ось оцей південне місто, де ми взимку гуляли. Отуди, до цей тець. Тут навіть, бачите, лава є. Посидіти можна.
Там Батьківщина мати видніється, Торець, Лавра, Березняки. А ми з вами отут у дачному селищі. Ну що ж, на цьому ми будемо завершувати. Кому сподобалось відео, ставте лайки, коментуйте та підписуємось на мій канал. Підписуємось на мій канал. Буде багато що чого цікавого. До побачення з міста Києва, дачного селища Осокорки, Маслівка, на березі Дніпра. Осінь у нас золота. До побачення. Підписуємось на мій канал. Буде багато що цікаво. До побачення.